Marie Cooking.
Всі чули поєднання слів «полтавські галушки», але мало хто їх куштував. Велика каструля ситних галушок – ідеальний обід чи вечеря для української родини. А галушки з начинкою та вершково-грибним соусом взагалі поза меж гастрономічного задоволення. Цю страву неможливо не любити, адже це наш український винахід. Розпочинаємо з приготування начинки. Нам знадобиться цибуля 2 штуки, яку ми нарізаємо дрібним кубиком. На пательні нагріваємо рослинну олію, всипаємо цибулю та обсмажуємо до золотистості. Гриби печериці 300 грамів дрібно нарізаємо, всипаємо до цибулі, обсмажуємо. Курячу грудку або стегна 2 штуки нарізаємо на дрібний кубик та всипаємо в пательню. Смажимо до золотистості, додаємо сіль 1 чайну ложку, чорний мелений перець 1 чайну ложку, перемішуємо, знімаємо з нагріву та охолоджуємо. Для тіста в ємність вливаємо обов'язково теплий кефір 400 мл, вбиваємо одне яйце, всипаємо сіль пів чайної ложки та соду пів чайної ложки. Ретельно перемішуємо. Просіємо борошно 600 грамів. Замішуємо тісто спочатку ложкою, потім руками. Формуємо кульку, перекладаємо в пакет та залишаємо на 15 хвилин. Робочу поверхню присипаємо борошном, викладаємо тісто, формуємо джгут, ділимо навпіл, одну частинку перекладаємо назад в пакет, іншу половину ділимо на 8-10 частин. Не використовуючи скалки, формуємо з частинки тіста пласку форму пальцями рук. На серединку кожної частинки викладаємо начинку, защіпуємо краї. Формуємо кульку. Повторюємо так само з іншими частинками. Якщо готуєте в пароварці, тоді викладайте галушки на нарізані квадратики з пергаментного паперу, щоб вони не прилипли. Викладаємо галушки в пароварку. Час приготування 10-12 хвилин. З другої частинки тіста також формуємо галушки. Форму змащуємо рослинною олією. Викладаємо галушки в форму, змащуємо галушки рослинною олією, накриваємо кришкою. Для соусу нам знадобиться цибуля 1 штука, гриби печериці 300 грамів. Цибулю нарізаємо дрібним кубиком, гриби скибочками. Обсмажуємо цибулю та гриби на рослинній олії до золотистості.
Всипаємо сіль пів чайних ложки, мускатний горіх пів чайних ложки, борошно 1 столову ложку. Перемішуємо. Вливаємо молоко 500 мл. Уварюємо до загусання соусу. Галушки виходять пухкі, м'якенькі, повітряні, які найбільше схожі на китайські парові булочки бао, але з більш ніжним та витонченим смаком. Готові галушки подаємо на стіл гарячими, з вершково-грибним соусом та смакуємо всією родиною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Всім смачного!